В цьому відео розглянемо ряд задач на трикутник та його елементи. Почнемо із самих простих. Наприклад, задача такого типу. Сторони трикутника дорівнюють три цілих вісім десятих сантиметра, чотири цілих п'ять десятих сантиметра, сім цілих п'ять десятих сантиметра. Знайдіть його периметр. Периметр, як ми знаємо, це сума всіх сторін. Я сторони позначу, наприклад, А, Б та С. Ось ця формула. А, А у нас буде три цілих вісім десятих сантиметрів, Б чотири цілих п'ять десятих сантиметрів, ну і С сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Значить, получаємо суму чисел. Так. Значить, ось ці доданки першими я додам. Буде дванадцять та три цілих вісім десятих, буде п'ятнадцять цілих вісім десятих сантиметрів. А, такий периметр цього трикутника. Так, наступна задача. Периметр трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть сторону квадрата, периметр якого вдвічі більший за периметр трикутника. Нагадаю, що у квадрата а, всі сторони рівні. Ось квадрат приблизно. А, відомо, що периметр квадрата вдвічі більший за периметр е, трикутника. А периметр трикутника у нас за умовою задачі дванадцять сантиметрів. Ну, значить, в першій дії ми узнаємо периметр квадрата. Периметр квадрата дорівнює е, числу, що вдвічі більше за периметр трикутника. Тобто два помножити на периметр трикутника. Це значить два помножити на число дванадцять. Получаємо двадцять чотири сантиметри. Це периметр квадрата. Тепер скористаємося периметром квадрата. Позначимо сторону квадрата через А. І бачимо, що сума сторін дорівнює чотири а у нас. Це є периметр квадрата. Так. Це значить, сторона в чотири рази менша за периметр квадрата. Тобто А буде дорівнювати периметр квадрата Поділити на чотири. Так, ну і це дорівнює дванадцять, ой, двадцять чотири поділити на чотири, це буде шість сантиметрів. Значить, ділення я тут через риску дробу, можна, звичайно, було через дві крапки це зробити. Тобто периметр поділити на чотири, отак можна було оформити. Ну і все рівно ми получаємо ті ж самі шість сантиметрів. Так, наступна задача. А М і Б Н, ось вони. Це медіани трикутника А Б С. Ось цей трикутник. А Н дорівнює п'ять сантиметрів. А Н це оця, оцей відрізок, п'ять сантиметрів. Б М дорівнює сім сантиметрів. Це оцей відрізок. Знайдіть периметр трикутника А Б С, це цього трикутника, якщо А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тобто А Б це у нас оця сторона. Так, чим треба скористатися? Для того, щоб знайти периметр, ми знаємо, потрібно додати всі сторони. Тому я зразу ж запишу вираз для периметра. Це буде А Б плюс Б С і плюс А С. А Б в мене відомий п'ятнадцять сантиметрів, тобто цей доданок відомий. Б С це оцей, оця сторона. Для того, щоб її знайти, треба скористатись тим, що медіана е, ділить е, сторону навпіл, до якої вона проведена. Тобто М це середина Б С. Запишу це. Ну а раз так, то значить звідси, звідси ми маємо, що Б С дорівнює два Б М. Так. І це буде два по сім, тобто чотирнадцять сантиметрів. Точно так само N середина А С. І скориставшись цим, ми можемо визначити саму сторону А С. А С тому маємо, що А С дорівнює два А Н. Тобто це буде два по п'ять і дорівнює десять сантиметрів.
Ну і тепер можемо периметр обчислити. Отже, периметр трикутника буде дорівнювати п'ятнадцять, це А Б у нас, плюс Б С, Б С у нас чотирнадцять сантиметрів, і плюс А С десять сантиметрів. Буде двадцять дев'ять плюс десять, тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, значить, відповідь тридцять дев'ять сантиметрів. Так, наступна задача. Знайдіть сторони трикутника, якщо одна з них більша за іншу вдвічі, від третьої в півтора разу, і друга сторона менша від третьої на два сантиметри. Таким чином, розв'яжемо цю задачу алгебраїчно складанням рівняння. Ну, якщо читати, скажімо, ось цей фрагмент умови, то ми можемо ним скористатися і записати вирази для сторін. Тобто перша сторона, друга сторона і третя сторона. Що сказано про них? Одна з них більша за іншу вдвічі. Ну, інша це друга буде. Значить, якщо я позначу, ну, скажімо, одна з них перша, хай х, тоді друга вдвічі менша, це х на два буде. Значить, х поділити на два. Значить, бо сказано, що одна більша за другу вдвічі. Значить, якщо перша х, то друга буде х на два. А за третю вона більша в півтора, в півтора рази. Це значить, третя буде менша в півтора рази. А, до речі, можна отут ось десяткову дробу, щоб не було, домножити на два. І чисельник, і знаменник. В результаті получаємо два ікс на три. Ось так. Тобто третя сторона становить дві третіх від першої сторони, від х. Тепер сказано слідуюче, ось тут ось, я хвилястий виділив, що друга сторона, це оця, менша від третьої на два сантиметри. Значить, оця сторона, друга сторона, менша від третьої на два сантиметри. Так, тобто це виходить різниця оцих сторін. Отак я їх запишу. Становить за умовою два сантиметри.
Ну і тепер виконаємо віднімання. Для того, щоб відняти дроби оці ось з різними знаменниками, ми сюди двічка, сюди трійка. Домножається додатковий множник, получаємо чотири шостих х мінус три шостих х дорівнює два. чотири шостих х мінус три шостих х буде одна шоста х дорівнює два. Так, ну а звідси х. Х буде дорівнювати два поділити на одну шосту. Або це буде два помножити на шість перших. Тобто на шість. два на шість це буде дванадцять. Таким чином, перша сторона у нас х, ось вона, вона становить дванадцять. А нам треба знайти всі сторони. Тому ми записуємо спочатку першу. Отже, перша сторона а, дорівнює дванадцять сантиметрів. А друга сторона, вона вдвічі менша, х поділити на два. дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів. І третя сторона в півтора рази менша за другу. Це значить, ми сказали, що третя сторона становить дві третіх від першої. Тобто два помножити на дванадцять і поділити на три. Це скорочується тут один, тут чотири, два на чотири буде вісім сантиметрів, становить третя. Відповідь. Значить, дванадцять сантиметрів це перша, шість сантиметрів це друга і вісім сантиметрів це третя сторона. Так, наступна задача. Також будемо розв'язувати її алгебраїчно. Знайдіть периметр трикутника, якщо він більший від першої сторони на сім сантиметрів, від другої на вісім сантиметрів, а від третьої на дев'ять сантиметрів. Метрів, вірніше, не сантиметрів, а метрів. Так, значить, тут ми позначимо периметр трикутника через х. Тоді перша сторона. А, сказано, що периметр більший від першої сторони на сім сантиметрів. Значить, перша сторона менша за периметр на сім сантиметрів. Друга сторона. А, від другої сторони периметр більший на вісім метрів. Значить, друга сторона менша за нього на вісім метрів. Ну і третя сторона.
Вона менша на дев'ять метрів від периметра, тобто х мінус дев'ять. Периметр – це сума всіх сторін, тобто сума сторін першої, другої і третьої становить периметр. Периметр у нас х. Ну і виконуємо тепер розв'язок. Значить, три ікс мінус п'ятнадцять і мінус дев'ять, це мінус двадцять чотири дорівнює х. Переносимо невідомі, значить три ікс мінус х дорівнює двадцять чотири. Звідси два ікс дорівнює двадцять чотири, звідси х дорівнює дванадцять. Отже, периметр трикутника, який нам треба знайти, я так запишу, дорівнює дванадцять метрів. Відповідь дванадцять метрів. Так, наступна задача Б М, медіана трикутника А Б С. І Б М дорівнює М С. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо периметр трикутника А Б М дорівнює шістнадцять сантиметрів. Б С дорівнює вісім сантиметрів. Побудуємо трикутник, щоб прояснилося все, про що йде мова. Ось такий. Значить, Б М, сторони, зараз я позначу і вершини. А медіана Б М. Значить, медіана Б М ділить сторону А С навпіл. Ну, десь так буде. Значить, тут у нас М. А, Б М, сказано, дорівнює М С. О. Знайдіть периметр трикутника А Б С. Якщо периметр трикутника А Б М, це оцього, дорівнює шістнадцять сантиметрів. При цьому Б С дорівнює вісім сантиметрів. Так, значить, периметр оцього трикутника, я його П один позначу, дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну і тепер міркуємо. Значить, периметр трикутника А Б С, який треба знайти нам, це сума оцих сторін. А периметр трикутника А Б М – це сума оцих сторін. Зверніть увагу, що оця сторона у нас буде присутня як в периметрі трикутника А Б С, так і в периметрі трикутника А Б. Починаємо із головної невідомої, це периметр трикутника А Б С. Ну, я його позначу там просто так. Периметр трикутника А Б С. Буде дорівнювати А Б плюс Б С і плюс А С. Так, звертаємо увагу, що Б С у нас відомий. Тобто оцей, оцей відрізок, оця сторона у нас відома. Що необхідно? Нам необхідно А Б і А С, оця сума. От її треба знайти. Для того, щоб її знайти, я скористаюся тим, що трикутник А Б М має периметр шістнадцять метрів. І периметр цей дорівнює сумі А Б, Б М і А М. Я його запишу. Периметр один, це буде А Б плюс Б М і плюс А М. А, зверніть увагу на те, що А М це половина А С. Отже, А С це вдвічі більший за А М вираз. Тому я можу А С визначити як два А М. Так. А також звернемо увагу, що Б М за умовою задачі дорівнює М С, а М С це половина А С, і вона дорівнює також другій половині А М. Тобто ці три відрізки між собою рівні. Це означає, що Б М, оце я можу записати як е, відрізок, що дорівнює там М С і дорівнює це а, половині А С. Або це буде А М. Тобто я можу записати як е, оцей Б М, як М С, як А М, або як половина А С. Так, якщо я підставлю тепер в периметр перший, все, що зараз ми е, побачили, то це буде А Б плюс е, ну, Б М. Е, як було сказано, це може бути одна друга А С. Е, ну, в принципі, ми можемо використати те, що Б М, Б М плюс А М це буде А С. Тому що Б М я можу замінити, я так і зроблю, на М С, по умові вони рівні. М С. І плюс А М. О. А А М і М С в сумі дають А С. Тобто ця сума це А С. Тому у мене буде вираз А Б плюс А С. Це для периметра оцього П один.
Так. Ну, а тепер звертаюсь до першої формули. Значить, тут знак питання я ставив. Це знак питання, як мені знайти оцю суму А Б плюс А С. Тепер я отримав, що А Б плюс А С це периметр один. Тобто це буде шістнадцять. Тому я можу вже писати. Отже, А Б плюс А С дорівнює шістнадцять метрів. А, і периметр трикутника А Б С буде дорівнювати А Б плюс А С, оця сума, ми тільки що записали, це шістнадцять метрів. І плюс Б С це вісім метрів. Тут я сантиметрів написав метрів. А ні, сантиметрів таке. Значить, тут сантиметри. Сантиметри. Значить, получаємо двадцять чотири сантиметри. Це периметр трикутника А Б С. Наступна задача. Трикутник із периметром двадцять два сантиметри поділено медіаною на два трикутники з периметрами дванадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину медіани. Побудуємо трикутник, проведемо медіани. Значить, я одну проведу, ту, яка в умові задачі сказано. Ось вона. Підпишу, що це у нас А, Б, С, тут хай К. І сказано, що периметр цього, П один ми позначимо, дорівнює дванадцять сантиметрів, а периметр другого трикутника шістнадцять сантиметрів. І необхідно знайти медіану А К. Значить, якщо ми скористаємося периметром першого трикутника, це буде А Б плюс Б К, ось воно, і плюс А К. Значить, тут я позначу, що ці відрізки рівні, як половини сторони Б С. Периметр другий, це оцього трикутника. Значить, це у нас А К плюс К С і плюс А С. При цьому Б К дорівнює К С як половини Б С. Тобто, виходить, що Б К дорівнює К С і дорівнює одна друга Б С, половині Б С. Ну і тепер підставимо в оці рівняння все, що у нас є. Значить, периметр перший це дванадцять, це буде А Б плюс Б К плюс А К. А тут у нас буде шістнадцять дорівнює А К плюс К С плюс А С. Ну і тепер е, можна зробити слідуюче. Додати ці периметри. Коли ми додамо ці периметри, що ми получимо? дванадцять і шістнадцять це двадцять вісім. Дорівнює. А, значить, це буде А Б плюс Б К плюс А К. Це периметр перший, плюс другий. А К плюс К С плюс А С. А, нам необхідно е, використати цю рівність, щоб отримати довжину медіани, тобто довжину А К. Ось вона. Відповідно, ми маємо двадцять вісім буде дорівнювати А Б плюс Б К плюс К С, це я оці додав, плюс А С, оці, і плюс два А К. Значить, Б К плюс К С, ось воно, Б К плюс К С, це буде Б С, заміню. Ну і тепер зверніть увагу на оцю суму. Значить, А Б плюс Б С і плюс А С це периметр трикутника А Б С. Тому я замінюю периметр трикутника А Б С.
А периметр трикутника А Б С в нас відомий двадцять два сантиметри. Значить, ми маємо двадцять вісім дорівнює двадцять два плюс два А К. Так, можна розділити це рівняння на два. двадцять вісім на два це чотирнадцять, дорівнює двадцять два на два це одинадцять і плюс тут А К. Ну і тепер А К як доданок. Це буде чотирнадцять мінус одинадцять дорівнює три. Значить, три сантиметри сторона, ой, медіана буде. Так, ще одна задача на пропорційний, на пропорційність. Коротше, сторони трикутника пропорційні числам чотири, п'ять, вісім. Знайдіть периметр трикутника, якщо найбільша його сторона більша за найменшу на двадцять чотири сантиметри. А, значить, ми можемо ввести коефіцієнт пропорційності х. Тоді перша сторона тире чотири ікс сантиметрів. Так, друга сторона тире п'ять ікс сантиметрів. Ну і третя сторона тире вісім ікс сантиметрів. А, нам сказано, що найбільша сторона більша за найменшу на двадцять чотири сантиметри. Найбільша сторона це у нас виходить вісім ікс, а найменша чотири ікс. Так, тому найбільша сторона так, а, більша за найменшу на вісім ікс мінус чотири ікс сантиметрів, що за умовою дорівнює двадцять чотири сантиметри. Складаємо.
Рівняння. Тобто вісім ікс мінус чотири ікс дорівнює двадцять чотири. Віднімаємо, получаємо чотири ікс дорівнює двадцять чотири. Звідси х буде двадцять чотири поділити на чотири, шість. Отже, значить, коефіцієнт пропорційності х. А нам треба знайти периметр, тому нам треба перша сторона. Перша сторона тире чотири на шість дорівнює двадцять чотири сантиметра. Друга сторона, це буде у нас п'ять на х, п'ять на шість дорівнює тридцять сантиметрів. Третя сторона, це у нас вісім ікс, вісім на шість дорівнює сорок вісім сантиметрів. Ну і периметр трикутника дорівнює сумі цих сторін, довжин сторін. Так, в результаті ми маємо сімдесят два плюс тридцять, сто два сантиметра. Ну, відповідь нам треба периметр було знайти, тому його і записуємо. сто два сантиметра.